Виконуємо номер 1568 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Завдання перше. Як називають чотирикутник, який зображено на малюнку 105? Друге. Знайти координати вершин чотирикутника КЛМН. І третє. Знайди площу і периметр чотирикутника КЛМН. Приступаємо до виконання. Спочатку розберемо завдання усно, а потім запишемо. Як називають чотирикутник, який зображено на малюнку 105? Порахуємо одиничні відрізки, що містяться в сторонах нашого трикутника. 1, 2, 3, 4. Отже, МН складає 4 одиничних відрізки. НК 1, 2, 3, 4. Також 4 одиничні відрізки. Отже, наша фігура КЛМН – це наш чотирикутник, це квадрат. Знайдемо тепер координати вершин. Ми почнемо з координати К, з вершини К. Її координати будуть 3 і мінус 2. Далі L мінус 1 і мінус 2. М мінус 1, 2 і N 3, 2. Щоб знайти площу і периметр нашого квадрата, нам необхідно знати довжину його сторони. В одиничних відрізках 4 одиничних відрізки. Ну, а тепер приступаємо для запису. Перше, даємо відповідь на питання, що чотирикутник КЛМН квадрат. Завдання друге. Знайдемо координати вершин. Ми починали з вершини К. Це у нас було 3 мінус 2. Потім була вершина L, це мінус 1 мінус 2. Вершина М мінус 1, 2. І вершина N у нас була 3, 2. Ну, а тепер знайдемо периметр і площу. Довжина сторони у нас 4 одиничних відрізки, 4 одиниці. Тому, щоб знайти периметр, необхідно 4 у нас квадрат помножити на довжину сторони. Тому 4 множимо на 4, маємо 16 одиниць. Це периметр. Щоб знайти площу, необхідно сторону піднести до квадрата. Це 4 у квадраті. Знову маємо 4 помножити на 4, маємо 16 одиниць квадратних. І записуємо відповідь.
У нас 16 одиниць і 16 одиниць квадратних. Номер 1568 виконано.